А от в спортивній залі політехнічного коледжу відбулися матчі фіналу чотирьох Івано-Франківської області з волейболу серед жінок. Команда Коломийщини представляла спортивне товариство "Колос". Дівчата увійшли до трійки призерів першості. Як закінчився чемпіонат, дивіться далі.
Вже кілька років поспіль коломийські волейболістки грають у фінальних іграх першості області з волейболу. І, як завжди, коломиянкам не вистачає сил та фарту поборотися за золоті нагороди. Цього разу перепоною для спортсменок "Колосу" стали їхні візаві із Галича. Коломиянки впевнено розпочали гру із принциповими суперницями, однак в кінці явно здали та поступилися 2-3. Це і зіграло вирішальну роль у розподілі місць на п'єдесталі пошани. Головний тренер Михайло Наумчук, хоча і був дещо засмученим після гри, однак відзначив, що у його колективу непогані перспективи на майбутнє.
Перші матчі показали про те, що всі ігри проходять у дуже напруженій і гострій, безкомпромісній боротьбі. Прикарпатський університет є, ну, так би мовити, фаворитом цих змагань, тому що ця команда в минулому команда майстрів виступала у чемпіонаті України серед команд вищої ліги. Ось вони перемогли з рахунком 3-0 команду волейбольний клуб "Комерсант". А в другій грі дуже напружено проходила гра. Наша команда, хоча поступила з рахунком 2-3 галицькій команді, але я думаю, що глядачі отримали дуже багато позитивних емоцій, тому що волейбол був дуже цікавий, динамічний, прекрасний.
А чемпіонами прогнозовано стали волейболістки Івано-Франківського університету. Їм не було рівних у жодній з ігор першості. Та й не дивно, адже ще в минулому році дівчата грали у вищій лізі вітчизняного волейболу. Кривдники коломиянок галичанки зайняли друге місце. Бронза у місцевих майстринь сітківки. Четверте місце у фіналі зайняли дівчата з Івано-Франківського "Комерсанту". Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма "Події НТК".